У 40-х роках ХХ століття гра в резиночку стала найпопулярнішою забавкою дітлахів у Японії. Ледь не кожен учень молодших класів практикувався у цій забавці перед школою. Однак в одному японському місті гру в резиночку перервав спалах, яскравіший за тисячі сонць, від якого зайнялося саме повітря. Ранок 6 серпня 1945 року назавжди змінив не тільки японське місто Хіросіму, а й долю майже всіх його мешканців. У цьому відео ви дізнаєтеся, кому вдалося пережити два ядерних вибухи поспіль, чи справді алкоголь може врятувати від радіації, чому деякі з жертв раділи, що опинилися біля епіцентру, та що ж насправді відбувається з людиною після ядерного вибуху. Вибух у Хіросімі був настільки потужним, що завдав шкоди майже кожному свідку цієї катастрофи, навіть тим, хто опинився на відстані кількох кілометрів від епіцентру. У 45-му році багато японських студентів були вимушені допомагати армії у зведенні нових військових об'єктів. Однією з таких помічниць була 17-річна Чісако Такеока. Утім, того ранку дівчина проспала. Вона якраз готувала собі сніданок, коли небо за вікном спалахнуло яскравим світлом. Цей спалах був настільки сильним, що Чісако подумала, ніби осліпла назавжди. Однак, коли зір все ж повернувся до дівчини, вона побачила, що ясний літній день перетворився на суцільні сутінки. У повітрі було стільки пилу та уламків, що крізь них не пробивалося сонце. Крізь цю завісу можна було розгледіти лише одну річ – гігантську вогняну грибоподібну хмару, що здіймалася над Хіросімою. Тим часом шкіра Чісако палала, ніби її щойно облили окропом. Дівчина опинилася на відстані близько 4 кілометрів від епіцентру вибуху. Та навіть на такій дистанції тіло ледве витримало удар. Потужність бомби «Малюк», яку скинули на Хіросіму, складала близько 15 кілотон у тротиловому еквіваленті. Цього вистачило, щоб нищівна теплова хвиля накрила територію у 9 квадратних кілометрів. Це як 3 центральних парки у Нью-Йорку. Відкриті ділянки шкіри усіх мешканців, які опинилися у цьому пекельному колі, почервоніли та вкрилися пухирями. Ба більше, яскравий спалах, спричинений вибухівкою, пошкодив сітківки багатьом свідкам. Зазвичай цей стан має проходити сам собою.
Утім, літні люди та інші мешканці, в яких до бомбардування були навіть незначні проблеми з зором, осліпли назавжди. На щастя, Чісако Такеоки була ще молодою, і зір до неї все ж повернувся. Щойно це сталося, дівчина, незважаючи на інші поранення, вирушила у центр міста крізь клуби диму та вогню. Вона хотіла якомога скоріше знайти свою матір. Річка, повз яку вона проходила, була вщент заповнена набряклими тілами загиблих. Тим часом у роті Чісако пересохло, і вона мріяла про ковток чистої води. Нарешті хтось ніби почув її молитви, і над Хіросімою пішов дощ. Утім, він не дав ані прохолоди, ані полегшення, адже його краплі були теплими та чорними від пилу. У той день цей токсичний пил осів у легенях більш ніж 100 тисяч японців, та в подальші роки це призвело до зростання захворювань пневмоконіозом, коли легені людини роз'їдають сторонні часточки. До того ж, отруйний дощ, що потрапив до свіжих ран від опіків, лише посилив запальні процеси. Але Чісако продовжувала йти. На місці маминої роботи вона побачила лише згорілі балки та розкидані трупи навколо. Дівчина пам'ятала, що її мама мала дві золоті пломби на передніх зубах. Чісако підходила до кожного мерця та відкривала їм рота, щоб переконатися, що це не її мати. Саме тоді на руках дівчини почали з'являтися дивні фіолетові плями. Однак вони зникли ще до того, як Чісако встигла звернути на них увагу. Побачити матір їй вдалося лише 6 днів по тому, але дівчина встигла лише з нею попрощатися. Жінку дістали з-під уламків надто пізно, тому лікарі вже не могли їй допомогти. Чісако вважала, що після атомного бомбардування вже не зможе мати дітей, але поступово рани дівчини загоїлися, а через кілька років у неї народився син. Утім, що у пологовому будинку на тілі малюка почали з'являтися дивні фіолетові плями, точно такі, які колись ненадовго вкрили руки самої Чісако. Її син помер, коли йому було лише 17 днів. Лікарі казали, що це сталося через надмірний вплив радіації, адже коли Чісако шукала маму, вона, сама того не знаючи, зайшла в іншу, набагато небезпечнішу зону. Так само, як і ще одна жертва цієї катастрофи. Як вибух вплинув на тих, кому не пощастило опинитися на відстані 2 кілометрів від епіцентру? На початку літа 45-го року Цутому Ямагуті приїхав до Хіросіми у відрядження. 6 серпня було його останнім робочим днем. Вже наступного ранку він мав повернутися до свого міста.
Чоловік якраз поспішав на роботу, аж раптом почув гул літака просто над головою. Наступної хвилини повітря навколо нього засвітилося. Коли чоловік нарешті розплющив очі, виявилося, що він лежить на полі посеред картоплі. Але Цутому не знав, як він там опинився. Можливо, саме це і врятувало його життя, адже на відкритій місцевості чоловіка не могли поранити уламки будівель. Цутому здивувало те, що після такої потужної детонації у місті було настільки тихо. Аж раптом він зрозумів, що з обох його вушних отворів тече кров. Вибухова хвиля розірвала його барабанні перетинки. І така ж травма спіткала ще як мінімум 70 тисяч мешканців Хіросіми. У заціпенінні Ямагуті пішов до того, що залишилося від залізничного вокзалу. Надавати допомогу в Хіросімі не було кому. Майже усі лікарі самі отримали поранення або загинули. Як не дивно, залізниця працювала. Нечисленними коліями, які залишилися цілими після детонації, постраждалих мешканців направляли в інші міста. Не роздумуючи, Ямагуті вирушив до рідного міста. Коли чоловік нарешті прийшов додому, його рідний син з криками втік від нього. Хлопчик не впізнав батька, настільки той обгорів. Попри те, що Ямагуті ледве міг ходити, вранці він піднявся та пошкандибав на роботу. Професійна честь не дозволяла йому пропустити бодай один робочий день. Директор компанії одразу ж запросив від нього повний звіт про Хіросіму. Ямагуті розповів про те пекло, яке йому довелося пережити. Керівник йому не повірив. Директор стверджував, що одна бомба просто не здатна знищити ціле місто. Саме у той момент усе довкола знову залилося нестерпно яскравим світлом. 9 серпня 1945 року американські військові скинули на рідне місто Ямагуті, Нагасакі, другу атомну бомбу «Товстун». Її потужність склала аж 21 кілотонну у тротиловому еквіваленті. Утім, через помилку під час запуску, а також через специфічний гірський рельєф місцевості, сила самої детонації не перевищила вибух у Хіросімі. У перші ж години після бомбардування загинуло більше 40 тисяч людей. Та ще як мінімум 70 тисяч постраждали у наступні роки від радіації. Та під час обох вибухів Цутому Ямагуті не пощастило опинитися на відстані менше 2 кілометрів від епіцентрів, у зоні найбільшого радіаційного ураження. Відкриті ділянки його шкіри буквально обвуглилися, а ось інші частини тіла набули дивного червоно-фіолетового кольору. Утім, це були незвичайні опіки. Шкіра Ямагуті та тисяч інших громадян вкрилася так званою ядерною засмагою, особливими ушкодженнями, що спричиняє надмірне ультрафіолетове випромінювання.
Під його впливом клітинки людського тіла перестають триматися одна одної та буквально випадають з тіла. Саме тому багато жертв ядерних вибухів у Японії стікали кров'ю, хоча не мали видимих поранень. Рідина буквально сочилася з їхньої шкіри. Але на тих, кому вдалося вижити, ще чекали тижні страждань від променевої хвороби. Цих жертв невпинно нудило, у них відкривалися внутрішні кровотечі, а деякі й взагалі постійно втрачали свідомість. Але найстрашніше, що вони навіть не одразу розуміли, що помирають. Експерти називають це фазою ходячого трупа. Навіть якщо клітини кісткового мозку жертви незворотно розщеплюються, вона ще кілька годин почуватиметься здоровою. Саме тому багато постраждалих у серпні 45-го року звернулися до лікарень лише на наступний день, коли вже було надто пізно. Цутому Ямагуті цілком міг бути одним із них, проте чоловікові вдалося пережити обидва вибухи та прожити 93 роки. Щоправда, він до самої смерті страждав від наслідків променевої хвороби. Усе його тіло було вкрите келоїдними рубцями, які починали боліти від найменшого руху, щохвилини нагадуючи про катастрофу. Але в одному з інтерв'ю Ямагуті зізнався, що навіть радіє такій долі. Під час вибуху у Нагасакі його дружина та син були значно ближче до епіцентру. Їх врятувало лише те, що в той момент вони спустилися у підвал, щоб знайти ліки від опіків для Ямагуті. Тобто, якби чоловік не постраждав у Хіросімі, його сім'ю вбила б вибухова хвиля в Нагасакі. Адже саме така доля чекала на тих, хто перебував надто близько до детонації. Що вибух зробив з людьми, яким не пощастило опинитися всього в одному кілометрі від епіцентру? У день трагедії 13-річний Садао Хірано прямував до своєї школи у самісінькому центрі міста. Того ранку директор попросив учнів прийти на заняття на годину пізніше, не о 8, а о 9, через планові ремонтні роботи. Так він врятував життя сотень дітей, щоправда, більшість із них все одно постраждала. Коли пролунав вибух, Хірано навіть не встиг отямитися. Ударна хвиля буквально підняла його з землі. Хлопець пролетів кілька десятків метрів, перш ніж врізатися у кам'яну стіну. Хірано здавалося, що він зламав руку, але згодом на нього чекали ще тяжчі випробування. Адже секунду по тому у його шкіру встромилися сотні гострих шматків скла.
Утім, доля інших була ще гірша, оскільки кілька хвилин по тому повз хлопця, хитаючись, пройшла людина, з живота якої стирчала дерев'яна балка. Вона просто проткнула чоловіка наскрізь. Стікаючи кров'ю від численних порізів, хлопець попрямував додому. Коли він нарешті знайшов свою маму, жінка одразу помітила, що її син стискає щось у руці. Виявилося, що Хірано тримав шматок власної шкіри, що відпадала від його долоні. Мати не знала, що робити у таких ситуаціях, тому прийняла дивне рішення – змастити усі поранення сина японським традиційним напоєм – саке. Як не дивно, саме це й урятувало хлопця. Адже 80% громадян, які під час вибуху також опинилися у зоні розповсюдження вибухової хвилі, померли у найперші години після детонації, бо окрім радіаційного ураження, зазнали ще й тяжких фізичних ушкоджень. З 37 однокласників Хірано вижили лише троє. Та навіть цих складно назвати щасливчиками. Адже радіаційне випромінення не тільки завдало великої шкоди м'яким тканинам виживших, але й зламало структуру їхнього ДНК. Після ядерних вибухів у Японії рівень онкологічних захворювань у новонароджених виріс аж на 70%. А у кожного 30-го малюка виявляли мутацію. Діти могли народжуватися без очей або ж із зайвими кінцівками. Та навіть якщо на перший погляд малюк здавався цілком здоровим, усе його подальше життя щосекунди було під загрозою. Це Міва Матамура. Вона народилася у Хіросімі через чверть століття після катастрофи. На той момент її мама Шізуко Мітамура вже кілька років боролася з раком товстої кишки. Але такий серйозний діагноз не завадив жінці народити здорову дитину. Лікарі називали це справжнім дивом. Утім, сім'я жінки не могла сповна радіти. Адже у перші ж місяці життя Міви від раку померли дві її тітки, сестри Шізуко. Їхні діти ненадовго пережили своїх мам. Кілька років по тому обидва кузени Міви теж померли від онкологічних захворювань. З усіх родичів, які потрапили під вплив вибуху у Хіросімі, у живих залишилися лише Міва та її мати. Пані Шізуко з часом все ж таки вдалося подолати рак. Жінка раділа, адже вважала, що найстрашніше вже позаду. Аж поки багато років по тому їй не подзвонили з лікарні, щоб повідомити, що її вже доросла донька Міва пішла з життя. Шізуко не могла повірити словам лікарів, адже її дитина взагалі майже ніколи не хворіла.
Пізніше мати дізналася від друзів Міви, що та теж вже кілька років хворіла на рак. Але дівчина робила все, аби пані Шізуко про це не дізналася. Міва не хотіла, щоб її мати відчувала через це провину. Вона до останнього сподівалася, що їй вдасться вилікуватися, але радіаційні наслідки катастрофи у Хіросімі наздогнали її навіть 65 років по тому. За кілька місяців після похорон доньки пані Шізуко знову відчула вже знайому слабкість у тілі. Лікарі лише підтвердили її здогадки. На цей раз у неї діагностували рак шийки матки. Зараз жінка досі намагається подолати хворобу. Але зазначає, що готова до найстрашнішого. Трагедія у Хіросімі поступово забрала життя всіх її рідних, і жінка вже не вірить, що стане виключенням. Виходить, від ядерних вибухів потерпали не лише безпосередні свідки, а ще й кілька наступних поколінь мирних японців. Загалом від довгострокових наслідків ядерних вибухів у Хіросімі та Нагасакі цілком міг постраждати 1 мільйон мешканців. Садао Хірано вижив. Утім, упродовж десятків років після катастрофи він відчував під шкірою мікроскопічні уламки скла. Вони буквально вросли в келоїдні радіаційні рубці на його тілі. Але тіла інших жертв зазнали ще більших смертельних трансформацій. Чи вдалося врятуватися хоч комусь, хто опинився на відстані всього 300 метрів від епіцентру? Ранок 6 серпня 45-го року 20-річна Акіко Такакура проводила за звичними справами. Вона працювала прибиральницею у головному банку Хіросіми. У якийсь момент дівчині здалося, наче Господь намагається зробити світлину усього людства одночасно за допомогою старого фотоапарату з магнієвим спалахом. Ця дивна метафора стала останнім спогадом перед тим, як вона втратила свідомість. 98% жертв, яких детонація застала на відстані до 300 метрів, загинули у першій ж миті катастрофи. Пізніше рятувальники знаходили тіла, усі нутрощі яких просто підсмажилися за лічені секунди. Люди буквально випаровувалися на очах. Рідина у їхньому тілі закипала швидше, ніж вони встигали кліпнути. Багато трупів було просто неможливо впізнати, адже після вибуху шкіра та м'язи відшарувалися, залишивши по собі практично голий скелет.
Саме така жахлива доля одночасно спіткала як мінімум 40 тисяч мирних мешканців. Акіко Такакура отримала більше сотні важких поранень та дозу радіаційного випромінювання, що перевищувало добову норму як мінімум у 50 разів. Її врятувало одне – вибухова хвиля відкинула Такакуру далі вздовж коридору, і вцілілі стіни будівлі захистили дівчину від ще більшого опромінення. Коли Такакура прийшла до тями, то помітила перед собою вир вогню, що заповнив усю вулицю та рухався просто на неї. Раніше вона бачила щось схоже лише у книжкових ілюстраціях, що зображували пекло. Дівчина вже подумки прощалася з життям, коли раптом почула з-під уламків приглушений стогін. Це була пані Асамі, одна з працівниць банку. Фрагменти зруйнованої будівлі буквально розтрощили жінці ноги. Попри все, Такакура намагалася визволити пані Асамі, хоча часу на це не залишалося. Вогняний вир вже підійшов впритул до банку. У цей момент сталося те, що Акіко Такакура досі вважає Божим благословенням. У руїнах будівлі банку прорвало водопровідні труби. Хвиля води з головою накрила дівчину та іншу працівницю і не дозволила полум'ю охопити залишки споруди. Лише завдяки цьому обом жінкам вдалося вижити, хоча шансів на це було менше 1%. Щоправда, пані Асамі не встигла зрадіти своєму везінню. Ввечері після катастрофи її стан погіршився настільки, що за кілька днів вона померла, так і не виходячи з коми. Акіко Такакура ж присвятила решту свого життя вшануванню пам'яті загиблих під час цих страшних подій. Але що ж відбулося з тими нещасними, які опинилися безпосередньо в епіцентрі вибуху або ж на Ground Zero, як це пізніше почали називати військові? Що ж, ці люди просто зникли. За долю секунди їхні тіла розпалися на хімічні елементи. Сила випромінення у цій точці була настільки великою, що міжатомні зв'язки просто перестали існувати. Такий яскравий спалах навіть вибілив темне каміння, яким були вимощені вулиці Хіросіми. Лише у деяких місцях ці плити майже не змінили свій колір. Там, де у момент вибуху стояли люди, наприклад, невідома дитина, яка невимушено гралася у резиночку. Зараз цей ефект називається ядерними тінями. Людські тіла ввібрали усе опромінення та залишили по собі лише моторошні силуети, навічно відбиті у камінні.
До трагедії у Японії людство навіть не уявляло, що таке можливо. У цілому, в перші ж дні після вибухів у Хіросімі і Нагасакі загинуло близько 120 тисяч людей. Ще як мінімум 250 тисяч зазнали поранень. Враховуючи довгостроковий вплив радіації, ці катастрофи завдали шкоди більш ніж мільйону японців. Утім, заведено вважати, що саме ці жахливі події посприяли капітуляції імперської Японії. Американські генерали підрахували, що якби не атомні бомби, довелося б проводити масштабне вторгнення на японські острови, і це коштувало б як мінімум мільйона життів солдатів США і союзників та ще кількох мільйонів жертв серед японців. Але одне питання залишається відкритим. Чи дійсно можна виправдати використання двох атомних бомб тим, що від них постраждало менше людей, ніж могло б загинути від продовження Другої світової? Напишіть ви, що думаєте у коментарях.